Привіт, мої любі українці, гості України. Ти солдат, іди копай. Ця фраза сьогодні розлетілася по всій Україні як мем, і це вже не викине з нашої історії. Це сказав Сергій Положай, це директор Стеко, це огромедна компанія по виробництву вікон. І як сам Сергій повідомив, там у нього підлеглих там майже три тисячі чоловік, там дві тисячі сімсот шістдесят, так він сказав. Але мова зараз іде не про це. Дивіться, суспільство сьогодні розділилося на дві е, половини. Перша вважає, ти хто такий, що ти кричиш сьогодні солдату, який боронить батьківщину, ти солдат, іди копай. А друга половина людей, вони більш стримано відреагували на цю фразу, тому що ця друга половина розуміла, що ця фраза «солдат, іди копай» стосувалася не військовослужбовців, тобто не ті хлопців, які дійсно зараз сьогодні на війні воюють за нас з вами, ні. Це стосувалося ТЦКшника.
Больше, чем ты, блядь. Ты понял, блядь? У меня здоровье, блядь, два тебя, блядь, или десять, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, блядь, как мне себя вести, как разговаривать, блядь. Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, блядь, где тысяча семьсот шестьдесят человек работает. А ты солдат, блядь! Солдат, блядь, пиздуй копай, блядь!
О, хорош.
Викликай підмогу, блядь, давай.
Я особисто відношусь до другої категорії людей, але за однієї умови. Якби ця фраза була сказана «ти ТЦКшник, іди копай». Ну я думаю, що Сергій саме це мав на увазі. Я не думаю, що він хотів образити військовослужбовців. Але дивіться, тут є от дуже серйозний момент. З одного боку, Сергій сьогодні поставив на місце ТЦКшників, які сьогодні просто не знають ні закону, нічого, ідуть і просто б'ють людей, катують, ну, займаються тим, чим вони не мають права займатися. Тобто це навіть не можна назвати перевищення службових повноважень, оскільки самі ТЦКшники не знають, які в них є ці службові повноваження. Я вважаю, що це правильно, ну хоча б хтось має це робити, тому що, вибачте, вже, вже ж доходить уже до того, що вже суспільство не терпить поведінку Т Ц К і реагують на, цю, на поведінку Сергія як на поведінку героя. Розумієте? Тобто Сергій, по суті, сьогодні виступив в якості героя. Єдине, що придовбали за цю фразу «ти солдат, іди копай». Але ще раз повторюсь, я впевнений, що це стосувалося виключно ТЦКшників, а не військовослужбовців Збройних сил України. В жодному разі. Тому що якщо це стосується військовослужбовців Збройних сил України, я цю думку просто категорично відхиляю, я не за неї. Але йде мова про Т Ц К. Тепер дивіться, але оця нахабна поведінка людини, так, до чого вона призводить? Проходить не так багато часу, і за повідомленням інсайдеру, Сергій через пару днів в стані алкогольного сп'яніння здійснює такі ось дії. Дивіться.
Як бачите, виїжджає на перехрестя з островку безпеки. Е, немає права транспортний засіб рухатись, тобто це вже йде порушення дорожньої розмітки, виїжджає явно в такої агресивній манері їзди, хоча за це немає порушень правил дорожнього руху, не передбачено ніякого. Тобто дорожня розмітка порушена Сергієм, на думку поліцейських, і нібито агресивна їзда. Але за агресивну їзду, наскільки ви знаєте, у нас сьогодні немає відповідальності, тобто тому що він не здійснив ніякої аварійної ситуації. Я не бачу, що тут здійснено якесь грубе порушення правил дорожнього руху. Але їхали поліцейські, їм не сподобалась манера їзди.
Бажаю здоров'я, патрульна поліція, лейтенант Кавалеренко. Пане водію, а що, не чули, що зупиняємо?
Нет, ничего. Зупиняють вот так вот.
Ми полгорода вже об'їхали за вами.
Я музыку слушаю, я не чую ваши там развлечения ваши цветные.
Поясню вам причину вашої зупинки. Дивіться, суть правопорушення. Ви виїжджаєте на островок безпеки. Заборонено виїжджати.
А кто сказал, что я туда выезжаю?
Все. Коли Сергій сказав цю фразу «Хто сказав, що я туди виїжджав», особисто в мене довіра до Сергія пропала. Тому що це не рівень людини, яка володіє здоровенним підприємством людей, да, керує людьми, брехати на такій дрібниці. Ну, я вважаю, що людина вже ж на такому рівні, якщо вона дійсно такого рівня, вона відповідає цьому рівню, вона б сказала, да, виїхав хлопці, ну, буває, да, буває таке, ну, добре, ну, пишіть протокол, там робіть свою роботу.
Відеофіксація.
Покажите видео.
Зараз покажемо. Водійське реєстраційне підготовте, будь ласка.
Якщо що, ми свідки бачив, як він е, не зупинявся на сигнал е, поліцейських. Я дам свідчення. Ну і все, хлопці також бачив на світлофорі.
Це перше, як ви виїхали.
А ну еще раз.
Сейчас, секундочку, грузиться.
Кстати, не моя машина.
Да, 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 конечно.
Кстати,
І от тут друга фраза, яка просто особисто в мене вже не недовіру до Сергія вже спровокувала, а вже, чесно кажучи, неповагу. Він подивився, бачить, що він виїхав з острівця безпеки, і він каже фразу «Это не моя машина». Тобто, все, в мене до цієї людини пропала повага.
Сейчас, секундочку, грузиться.
кстати, не моя машина.
Да, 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 конечно.
Повне відео я зараз викладаю на своєму телеграм-каналі, в описі до цього відео зайдіть за посиланням, там будуть і матюки, і гонористи всі ці фрази, все буде. От, тому що YouTube не пропускає відео з матюками, тут є певна цензура, і я був вимушений дещо вирізати.
Кстати, не моя машина, там номеров нет.
Да, да, да. Да, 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 да.
А это что за фиксация? Что это за камера такая?
Безпечне місце.
Да нет такого беспечного места. Это вы никуда не покажете.
Воно, дивіться.
Ваші номера.
Особисто цей поліцейський нічого не зробив цьому Сергію, щоб він там, ну, почав бикувати, скажімо, там спорити, щось доводити те, чого нема. Далі, як повідомляє інсайдер, що Сергій був ще й в стані сп'яніння. От, особисто я не знаю, не бачив справу, не буду стверджувати, але це інформація інсайдеру. І тепер, якщо взяти в сукупності всі ці моменти, що це я не їхав, де докази, коли показали доказ, він каже, це не моя машина, і людина перебуває в стані сп'яніння, це означає, що оте бикування, яке було в стилі «ти солдат, іди копай»,
А ты солдат, блядь! Солдат, блядь, пиздуй копай, блядь!
це означає, що оте бикування, яке було в стилі «ти солдат, іди копай», можливо, стосувалося і реальних солдат Зе Се У. І вже коли я бачу, що людина з такими характеризуючими ознаками це сказала, тоді я переходжу на іншу сторону до людей, які вважають, що все ж таки він мав на увазі ЗСУшників. І дійсно ця людина, ну скажімо так, має відповідати за свої слова. Як мінімум зараз органи мають перевірити, як в нього три тисячі людей працюють легально чи нелегально, і подивитися історію самого Сергія, як він отримав відсрочки. Здоровий лоб, який керує таким підприємством, дозволяє собі хамити під час війни, вибачте, поліцейським військовослужбовцям, ну, може так от, скажімо, себе вести нахабно по відношенню до суспільства. Тому що, ви розумієте, сьогодні він не ТЦКшника образив і не поліцейського. Сьогодні він плюнув всім нам з вами. Тому що сьогодні, коли літають ракети, люди розсталися з сім'ями, люди, ну, живуть в горі, в біді. Сьогодні країна на межі виживання, людина кайфує, їздить п'яною і по-хамськи відноситься до всіх. Знаєте, це вже трошечки, мені кажеться, занадто по відношенню саме до суспільства. Е, ну, такий ось персонаж неоднозначний, і мені цікаво буде почитати в коментарях, як ви вважаєте, чи гідно поводити особі такого рангу, ну, яка як мінімум себе називає такого рангу, що у нього там він такий високий, висока така особа, е, чи гідно так от себе вести, брехати на дрібницях, і наскільки це негарно виглядає. Будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал і побачимось у наступних відео.